Казка від Марусі. Спагеті для всієї вулиці. Жила була дівчинка на ім'я Маруся. Вона жила в багатоповерхівці, де всі поспішали, дивились у телефони і майже не помічали одне одного. Навіть на вечерю кожен їв у себе в кімнаті. Маруся мріяла, щоб усі знову вечеряли разом, як колись у бабусі в селі. Одного дня вона вийшла у двір, щоб вигуляти песика Бублігума, кумедного мопса з рожевим нашийником і серйозною мордочкою. І тут вж! На електросамокаті зупинилась дівчина у худі з капюшоном і рожевим волоссям. «Гей!» – крикнула вона, – «у тебе добре серце, тримай!» І простягнула Марусі маленьку блискучу коробочку. Це макаронатор, три тисячі. Варто сказати раз, два, три спагеті вари, і він сам приготує смачнющі спагеті з маслом. А щоб зупинити, просто скажи раз, два, три, більше не вари. А, але навіщо мені це? Здивувалась Маруся. Щоб нагодувати тих, хто забув, як це бути разом, сказала дівчина, підморгнула і зникла за поворотом. Удома Маруся вирішила перевірити. Вона поклала макаронатор на стіл і сказала чарівні слова. І, о, диво! Парою запахло масло, з коробочки вигулькнули готові теплі духмяні спагеті. Вона покликала маму, тата, сусідку тьотю Валю. Усі їли, усміхались і навіть почали розмовляти. Наступного дня Маруся вирішила нагодувати весь будинок, але саме в цей момент задзвонив телефон. Песик Бублігум почав гавкати на голуба, і вона забула, як зупинити макаронатор. Він все варив і варив, спагеті вже були в кімнаті, на сходах, у ліфті. Маруся в паніці кинулася вниз, ковзнулася і впала в макарони. Звідки не візьмись, поряд приземлився горобчик Піксель, малий, трохи нахабний, із синім чубчиком і голосом, як в інстаблога. «Спокійно», – пискнув він. «Паніка – твій найгірший ворог. Дихай глибоко, ти все пам'ятаєш». Але я не пам'ятаю фразу. Маруся заплакала. «Добре, зосередься. Що ти казала, коли він почав варити?» Раз, два, три, спагеті вари. Та логічно, що щоб зупинити, треба сказати «Раз, два, три, більше не вари», – вигукнула Маруся. І макаронатор три тисячі миттєво зупинився. Весь двір був у спагеті. Люди вийшли з під'їздів, сміялися, фотографувалися, їли прямо з лавок. І вперше за багато часу всі були разом. Бублігум катався в мисці зі спагеті, як у човні, а Піксель транслював все наживо в Тік-Ток.
З того дня люди частіше вечеряли разом, сміялися й почали помічати одне одного, а в Марусі з'явилось нове хобі. Вона готувала вечерю для всього будинку й знала – щастя – це не магія, це смак теплоти, трохи масла і хороша компанія. Кінець. Але Бублєгум ще щось хрустить, напевно, макарони. Якщо тобі сподобалась казка, підпишись, аби не пропустити нові пригоди Марусі, Бублєгума та Пікселя.